Нитки для в'язання та вишивки, різні клаптики тканини, можливо, прикраси. Усе це потрібно мати із собою, щоб завітати на майстер-клас до Івано-Франківського обласного художнього музею. Цього разу тут навчали виготовляти ляльку-мотанку. Нині таку іграшку використовують зазвичай як сувенір, а колись лялька-мотанка вважалася оберегом усього роду. У різних народах її робили із різних матеріалів, але призначення було й залишається одним і тим же – берегти душу власника від зла і нечистих помислів. Якщо прикласти зусиль, звичайну ляльку-мотанку можна виготовити за дві-три години, переконує учасників майстер-класу науковий співробітник художнього музею Іванна Равлюк. Проте, каже вона, є ляльки-крученики, під час виготовлення яких не користуються голкою, а за годинниковою стрілкою намотують тканину і нитки. Така робота потребує набагато більше часу і терпіння.
Для маленьких дітей ми показуємо суто з самих ниток, коли ми накручуємо нитки. Уже для трошки старших діток ми беремо цупку тканину, скручуємо її і замотуємо теж ниточками за спіралькою. А якщо діти вже приходять, починаючи від п'ятого класу, студенти або дорослі, ми вже їм надаємо синтепон, коли вони можуть в тканину запихати синтепон і голочкою зашивати. Таким чином вже виходить дійсно така, можна сказати, не старовинна, а вже більш сучасна лялька, яка буде довше, довший час служити, і вона як є вже як авторська робота, і її може вже дарувати ближній людині.